Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись, не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись, все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. Властивості повітря. Воно безбарвне, прозоре, без смаку, без запаху, займає увесь простір і має газоподібний стан. Повітря – цінність надзвичайна, для нас це існування джерело, у ньому вічна сила життєдайна, живих істот без нього б не було.